Учні навчаються класифікувати різні соціальні класи за допомогою ігрових карток, що значно покращує їхнє розуміння історії Римської імперії. Це стимулює їхню цікавість до навчання. Гра має різні рівні складності, що дозволяє учням ефективно адаптуватися до навчального матеріалу. Це створює гнучкий підхід до засвоєння інформації. Картки в грі ілюструють різні історичні фігури та події, що робить навчання більш інтерактивним і захоплюючим. Це посилює їхню зацікавленість в історії. Використання штучного інтелекту полегшує створення карток з привабливим дизайном. Це значно спрощує процес створення візуального контенту. Користувачі можуть налаштовувати кольори та фони карток відповідно до своїх уподобань. Це дозволяє створювати унікальний дизайн для кожного проєкту. Відео демонструє різноманітні ефекти, такі як рельєф, тінь і відображення, які можна застосовувати до карток. Це надає їм об'ємний та привабливий вигляд. Вирівнювання елементів забезпечує збалансований вигляд на слайді. Це є важливим для досягнення професійного вигляду вашої роботи. Додавання зображень з папки підвищує інформативність презентації. Ви можете використовувати зображення, які краще ілюструють ваші ідеї. Видалення фону зображень робить їх більш інтерактивними і привабливими. Це дозволяє зосередити увагу глядача на важливих деталях. Обговорюється важливість вибору правильних зображень для створення візуально привабливих карток. Цей аспект допомагає залучити увагу глядачів. Відео підкреслює різницю між дикими, домашніми та екзотичними тваринами. Це знання може бути корисним для освітніх цілей. Показується, як групувати об'єкти для покращення оформлення анімації. Це спростить процес редагування та покращить візуальний ефект. Додавання анімацій до об'єктів залучає увагу аудиторії, роблячи презентацію більш цікавою. Це включає вибір типу анімації для кожного елемента. Встановлення тригерів для анімацій забезпечує контроль над тим, коли і як з'являються або зникають елементи. Це допомагає уникнути плутанини під час перегляду слайдів. Копіювання слайдів і редагування зображень дозволяє зберегти структуру презентації, додаючи новий контент. Це спрощує процес оновлення вмісту і підтримує узгодженість. Використання персонажів із казок, таких як Аліса в країні чудес, може додати креативності вашій анімації. Це залучає аудиторію через знайомі образи. Налаштування анімацій, таких як качання, допомагає створити ефект зникнення об'єктів на слайдах. Це робить презентацію більш інтерактивною. Додавання елементів, наприклад, знака питання, може підсилити інтерес до слайдів. Анімація цих елементів надає динамічності та залучає увагу.